На початку 90-х Запорізький аеропорт обслуговував близько півмільйона пасажирів на рік. У 2000-х значно менше. Серед причин – істотний знос злітно-посадкової смуги, старий термінал, невідповідність міжнародним технічним нормам. Запорізький аеропорт побудували у 1965 році. І з того часу ремонт тут проводився лише один раз – у 82-му. Десятки років ним ніхто не займався. Стан терміналу пасажири оцінюють як жахливий.
Ну, ужасно, потому что как-то вот эти лавочки какие-то, людей набито, мест мало, в буфете толпа, какой-то буфетик маленький. Ну, мне не очень понравилось. То есть я не была довольна аэропортом.
Проте, якщо сама будівля все ж трималася, то злітно-посадкова смуга навантаження не витримала. В кінці березня цього року аеропорт закрили на ремонт. Після вивчення покриття фахівці прийшли до висновку. В критичному стані знаходиться 14,5 тисяч квадратних метрів полотна. Це десята частина. Роботи планували виконати протягом місяця, але через погодні умови затягнули на 2 тижні – до 10 травня.
Выбрали самые эти участки, которые требовали ремонта. Всего определили 14 900 квадратных метров, которые надо было срочно заменить. Эту работу почти что проделали. На сегодняшний день залито 13,5 тысяч квадратных метров. Полоса открыта на рабочую длину 2000 метров и 200 метров концевой полосы безопасности.
Напередодні першого рейсу міський голова Володимир Буряк та співробітники аеропорту перевірили готовність до відправлення першого рейсу.
То есть нам осталось, грубо говоря, 200 метров, да?
300 метров полосы надо вести.
300.
Я думаю, что они сегодня-завтра закончат заливку бетона.
На 2 года хватит?
Да я надеюсь, что и года на 3 хватит. Мы еще текущие будем где-то местами поддерживать уже, так как мы это делали до этого. Я думаю, что должно хватить, чтобы когда изыщем деньги для капитальной реконструкции.
Оснащення злітно-посадкової смуги тепер дозволяє приймати літаки різних типів. Конструкція покриття здатна витримати навіть великі повітряні судна.
Вырезалось взлетное покрытие, плиты бетонные, но не такие, как вы видели на дорогах, бетонные огромные плиты. Вырезались покрытия полностью на всю глубину. Затем заново укладывался армокаркас, заливался спецбетон, производилась определенная обработка.
В управлінні летовища очікують, що з оновленням покриття Запоріжжя стане більш привабливим для авіаперевізників. На днях із Запорізького аеропорту виконала свій перший рейс до Туреччини компанія «Браво».
Вот этот тип самолета, который сегодня сел, он требует вот такой полосы в полном размере, и чтобы она уже была отремонтирована.
Літак, який першим виконає рейс після повного оновлення смуги, заповнений. 172 пасажири із Запорізької та сусідніх областей випробують на собі якість нового полотна.
Для города это очень большой позитив, потому что это говорит о том, что новые компании к нам Прибавляются на обслуживание, то есть устраивает наша взлетная посадка, взлетно-посадочная полоса. Это большой, знаете, прорыв все равно в нашем вот восточном регионе Украины. Я считаю, что это повышает статус самого города.
Олена з подругою вперше летять відпочивати до Туреччини, а якраз до реконструкції смуги відлітала до Єгипту.
До ремонта, да, как раз мы улетали и сказали, что будет реконструкция. Ну вот после ремонта первый раз. Если считается, что это аэропорт международного класса, то он, ну, вообще никак не тянет. Поэтому не знаю, что сейчас пройдем, что там изменилось.
Незважаючи на те, що реєстрацію пасажирів оголосили ще о 8:30 ранку, стійка відкрилася із затримкою на годину. На той час у невеликому приміщенні аеропорту вже розмістилася безліч людей. Буквально 15 хвилин тому технічний персонал аеропорту закінчив погрузку багажу. Пасажири вже завершили посадку на рейс Запоріжжя-Анталія. І вже приблизно за 1,5 години вони будуть на узбережжі Туреччини. Літак стрімко набирає швидкість. Через лічені секунди він відривається від землі.
Зашла новая компания, которая раньше только эпизодические полеты выполняла с нашего аэропорта, теперь она выполняет чартерные полеты на постоянной основе в Анталию. И эта же компания у нас с июня месяца начнет выполнять туристические рейсы в Тунис.
Окрема тема – будівництво нового терміналу. Будівля Запорізького аеропорту не змінювалася з 60-х років. А так вона має виглядати після реконструкції. Проект уже пройшов експертизу, вносилися правки.
По проекту, который сегодня существует, стоимость, я могу ошибиться, может, в последних цифрах, но это порядка 542 миллионов гривен стоимость нового терминала, который площадью будет до 12 тысяч квадратных метров, пропускной способностью 400 человек в час.
Будівництво нового терміналу обійдеться приблизно в 500 мільйонів гривень. 200 з них – спільне фінансування міста і самого комунального підприємства. Ці кошти підуть на реконструкцію будівлі. А ось в придбанні обладнання міська влада розраховує на підтримку інвесторів.
Все сегодня ждут, когда город заложит первый, там, будем говорить, ленточный фундамент или первый камешек в строительство аэропорта. А дальше, я думаю, инвесторы будут, потому что они увидят действительно, что город готов построить этот терминал.
Після відкриття оновленої смуги в аеропорту очікують збільшення пасажиропотоку. Новий термінал забезпечить більш високу якість обслуговування, а місто отримає додаткові можливості для розвитку економічних і туристичних зв'язків.
У нас МАУ расширила географию полета. Во-первых, они добавили второй рейс на Борисполь. То есть у нас сейчас будет дневной рейс на Борисполь выполняться. Уже, собственно, выполняется. Уже начались рейсы на Тель-Авив. Они выполняют два раза в неделю. С 13 июня они выполняют рейсы на Батуми два раза в неделю.
Тетяна Глєбова, Едгар Копитов, ТВ5.